Please don't try to explain. Please don't try to explain.
Клінічна ситуація. Шановні колеги, на ваш розгляд з острахом представляю цей клінічний випадок, тому що, як би сказати, це сирий ще клінічний випадок, пацієнт ще продовжує обстежуватися і продовжує лікування. І так, молодий пацієнт п'ятдесяти шести років звернувся в нашу клініку після, ем, після перенесеного інсульту з порушенням серцевого ритму, коливанням артеріального тиску, атаксією, захитуванням, слабкість у правих кінцівках і порушення чіткості рухів у правій кінцівці, а для нього це важливо. Що відомо про пацієнта? Протягом п'яти років, п'ять років назад в нього встановлений діагноз артеріальна гіпертензія, але тиск був невисокий, максимум це сто п'ятдесят на сто. Пацієнт приймав монотерапію антигіпертензивним препаратом і, в принципі, тиск його не турбував. В, в травні двадцять другого року у пацієнта розвинулась фібриляція передсердь. Перше, була проведена, проведене медикаментозне відновлення синусового ритму, але не був досягнутого, не було досягнуто успіху. Потім пацієнт лягає знов в стаціонар, і п'ятнадцятого нуль сьомого, тобто в липні двадцять другого року, пацієнту відновлено синусовий ритм. Він виписаний зі стаціонару з діагнозом ішемічна хвороба серця, кардіосклероз, персистуюча форма фібриляція передсердь. За шкалою ЧАДС два ВАСК він набирає два бали, лікарі йому дають два бали, серцева недостатність, гіпертонічна хвороба другої стадії, ризик, пробачте, не дописала, ризик високий. Рекомендації, з якими пацієнт виходить зі стаціонару: раміприл п'ять міліграмів на добу, флікаїнід сто міліграмів два рази на добу, тривало контроль частоти серцевих скорочень, розувастатин десять міліграмів на добу і едоксакорд шістдесят міліграмів. У пацієнта зберігається синусовий ритм, він добре себе почуває і через декілька місяців пацієнт відміняє антикоагулянтну терапію і продовжує жити своїм гарним, щасливим життям аж до квітня двадцять третього року, коли в нього зривається серцевий ритм і розвинувся гостре порушення мозкового кровообігу по ішемічному типу в басейні лівої задньої мозкової артерії.
Е, Пацієнт виписаний з неврологічного стаціонару, і ось рекомендації, з якими він виписаний, це раміприл, це розувастатин десять міліграм, цитиколін в дозі тисячі міліграм на добу тридцять днів і комбінація ацетилсаліцилова кислота плюс клопідогрель сімдесят п'ять міліграм двадцять днів. Звертаю вашу увагу на це, тому що потім повернусь до цих призначень. І так, дивлюся пацієнта на своєму прийомі. Те, про що говорила Марина Миколаївна, шкала Ен ай ейч ес ес – це шкала тяжкості інсультів Національних інститутів здоров'я США, яким ми користуємося для оцінки інсульта, для прогнозу захворювання, для того, щоб прийняти рішення проводити тромболітичну терапію чи ні пацієнту. Наприклад, якщо у пацієнта два бали за шкалою ен ай ейч ес ес, мабуть, недоречне проведення ем, ем, такої терапії, а якщо двадцять п'ять балів і більше, то можливо, можливі значні наслідки. Тобто тут треба зважувати ризик-користь. Шкала ен ай ейч ес ес – це шкала, за допомогою якої ми визначаємо, коли стартувати з призначеннями пероральних антикоагулянтів. І на сьогодні, в останні роки шкалу ен ай ейч ес ес використовуємо для призначення подвійної терапії в гострому періоді інсульту у пацієнтів з легким інсультом. Але повертаємося до нашого хворого. Він набирає три бали. В нього є легка, легкий парез мінімальний в правих кінцівках, і у нього навіть не стільки атаксія, скільки апраксія в руці, він не може виконувати мілку моторику. Отже, сума три бали – це легкий інсульт, але за модифікованою шкалою Ренкіна, шкалою інвалідності, наш пацієнт отримує не один бал, а два бали, тому що оце порушення рухів у правій кінцівці впливає на його професійну діяльність. Отже, модифікована шкала Ренкін два бали. Ми провели ем ер те головного мозку, тому що в стаціонарі, де знаходився пацієнт, не було проведено нейровізуалізацію, лікар емпірично виставляла діагноз. Ми знаходимо підтвердження цього діагнозу. Зліва в проекції потиличної тим'яної борозни визначається патологічно змінений ем ер ес-сигнал, який свідчить про гостре порушення мозкового кровообігу по типу ішемії в басейні лівої задньої мозкової артерії. І ми вже бачимо підгостру стадію, і це відповідає, відповідає абсолютно клінічній картині.
Пацієнту, безумовно, проводяться кардіологічні обстеження. За даними ехокардіографії, ви бачите, концентрична гіпертрофія лівого шлуночка, у нього збережена фракція викиду, проводиться через стравохідне У З Д серця з даних за тромбоз або непрямих ознак тромбоутворення у вушці лівого передсердя не виявлено. Проведено тредміл і проба Е Х С негативна. За даними добового моніторування Е К Г, а їх проводилось декілька, але те, що я мала, ну от на момент підготування цього клінічного випадку, у пацієнта в двадцяти одних, в, майже в двадцяти двох відсотках реєструвалась фібриляція передсердь. Ми робимо доплерографію і маємо двобічне атеросклеротичне ураження в ділянці біфуркації загальних сонних артерій тридцять відсотків за шкалою НАСЕТ. Повертаючись до дискусії попередньої з приводу стенозу, Марина Миколаївна з попереднім доповідачем обговорювали цю тему, має значення відсоток тридцять відсотків, там двадцять п'ять відсотків. Колеги, так, має. Да, це гемодинамічно незначущий стеноз, але на сьогодні все більше і більше даних, які свідчать про можливість атеротромбоемболії. І сорок п'ять відсотків атеротромботичних інсультів, емболічних інсультів обумовлено атеротромбоемболією з нестабільної бляшки. Значення має не тільки розмір бляшки, але і її структура. Васкуляризація, фіброзна покришка, ерозивність фіброзної покришки, ліпідне ядро і так далі. Це все має значення, тому звертайтеся до своїх спеціалістів доплерографії, які надавали б не тільки розмір стенозу, але і характеристику атеросклеротичної бляшки. Це дуже важливо для наших пацієнтів, для стратегії лікування. Лабораторні обстеження. <clears throat> Ну, в принципі, все в межах референтних значень. Підвищений рівень натрію, креатинін вісімдесят сім, дещо знижена швидкість клубочкової фільтрації, але окей, вона нас влаштовує для призначення пероральних коагулянтів. У пацієнта абсолютно нормальний рівень холестерину, нормальний рівень холестерин ліпопротеїдів низької щільності два з половиною, да? Але це абсолютна норма для здорової людини. А для людини, яка перенесла інсульт, це не є нормою. Нам треба досягати цільового рівня холестерин ліпопротеїдів низької щільності нижче один і вісім. Пацієнту була зроблена гормони щитовидної залози, не винесла на слайд, це норма, загальний аналіз крові норма, загальний аналіз сечі також немає відхилень. І тут, колеги, я хочу звернути, оскільки я доповіла основні показники, які ми мали, я хочу звернути вашу увагу на Оті призначення в неврологічному стаціонарі і обговорити їх. Ну, по-перше, раміприл п'ять міліграмів тривало. Нагадую, у пацієнта не дуже високий тиск, сто п'ятдесят це максимально. Але пацієнт, який переніс інсульт, потребує подвійної, е, комбінованої, як мінімум подвійної, комбінованої терапії. Е, розувастатин десять міліграмів. На сьогоднішній день пацієнтам, які перенесли ішемічний інсульт, рекомендується статинотерапія високоінтенсивна. Це двадцять-сорок міліграмів розувастатина або сорок-вісімдесят міліграмів аторвастатина. Отже, дозу необхідно збільшити. Цитиколін тисяча міліграмів на день тридцять днів – окей. І комбінація А С К плюс клопідогрель протягом двадцяти днів. Я розумію лікаря, я розумію логіку лікаря, який призначав цю подвійну комбінацію. На сьогоднішній день подвійна комбінація клопідогрель і А С К ефективна в гострому періоді легкого інсульту, три бали і нижче, саме такий наш пацієнт. Подвійна комбінація клопідогрель і А С К знижує ризик повторних інсультів, і вона ефективна протягом двадцяти одного — дев'яноста днів, але зазвичай ми призначаємо на двадцять днів подвійну комбінацію. Ефективність подвійної комбінації була доведена в результаті в дослідженнях шанси, пойнти. Дуже добре, що вона використовується нашими лікарями, але це стосується пацієнтів з некардіоемболічним інсультом. Якщо у пацієнта перенесений інсульт і є фібриляція передсердь, такому пацієнту обов'язково призначаються пероральні антикоагулянти. Незалежно від форми фібриляції передсердь, пароксизмальна, персистуюча чи постійна. У пацієнтів з фібриляцією передсердь та ішемічним інсультом або ТІА в анамнезі не слід використовувати антитромбоцитарні засоби ані як монотерапію, ані як комбінацію. Вони неефективні і не захищають нашого пацієнта від наступних, від наступних, ем, ем, від наступних подій серцево-судинних. Стосовно початку терапії, всі ми пам'ятаємо, ну, в рекомендаціях два-чотирнадцять днів, ми пам'ятаємо правило Дінера, які, про які дуже багато говорять неврологи е, і користуються цим правилом. Хочу сказати, що це правило першого, третього, шостого, дванадцятого днів при ішемічному інсульті є експертним.
На сьогоднішній день ведеться чотири рандомізованих дослідження, присвячених старту пероральної антикоагулянтної терапії для пацієнтів, що перенесли інсульт в гострому періоді, але вони ще не закінчені. І хочу я вам продемонструвати, шановні колеги, стандарти медичної допомоги вторинної профілактики інсульту. Ці стандарти затверджені МОЗ в, в листопаді двадцять другого року. І цей документ є нормативним документом, який надає нам не тільки право, а який зобов'язує нас виконувати такі дії. І в цьому документі прописано, що у разі ТІА ми починаємо антикоагулянти призначати упродовж перших двадцяти чотирьох годин. Якщо у пацієнта легкий інсульт з легкими клінічними проявами і невеликим вогнищем, через три-чотири дні. Якщо це інсульт помірної тяжкості з середнім вогнищем, через шість-сім днів. Якщо це тяжкий інсульт з великим інфарктом без геморагічної трансформації, через дванадцять-чотирнадцять днів. Якщо у пацієнта внутрішньомозковий крововилив обумовлений артеріальною гіпертензією, нормалізуємо тиск і через чотири-вісім тижнів, в залежності від стану пацієнта, приймаємо рішення про старт пероральних антикоагулянтів. Також звертаю вашу увагу, колеги, на те, що до початку антикопризначення пероральних антикоагулянтів не використовується гепарин і низькофракційні гепариноїди для лікування інсульта. Вони неефективні і вони підвищують ризик геморагічної трансформації. Ці препарати використовуються тільки у якості профілактики у пацієнтів, які мало рухаються, лежачих пацієнтів, пацієнтів з іммобілізованою кінцівкою для профілактики тромбоемболії. А у якості антитромбоцитарної терапії призначається навантажувальна доза ацетилсаліцилової кислоти аж до того моменту, коли ми вирішимо призначити пероральний антикоагулянт. Стосовно вибору препарата, на сьогоднішній день немає сумніву, якщо у пацієнта нема протипоказів, якщо в нього немає оперованих клапанів, якщо в нього немає специфічних, скажімо так, захворювань, рекомендуються нові оральні антикоагулянти. Всі вони представлені в Україні, і дабігатран, і апіксабан, і рівароксабан, і едоксабан, всі у нас є для нашого користування.
Всі ці препарати, всі чотири антикоагулянти порівнювалися з варфаріном у окремих дослідженнях, кожний в своєму дослідженні порівнювався з варфарином, і вони всі виявились безпечнішими. Деякі препарати були однаково ефективні з варфарином у профілактиці інсульту кардіоемболічного і у профілактиці тромбоемболії, а стосовно серйозних кровотеч, а особливо внутрішньочерепних кровотеч, ризик значно зменшувався, зменшувався майже в половину. Шановні колеги, нагадую, що треба пацієнту, який приймає нові оральні антикоагулянти. Ну, перше, не потрібно спостерігати за ем ен о, не потрібно робити е, аналізи на коагуляцію постійно. І це значно спрощує життя наших пацієнтів і покращує комплаєнс. А необхідно визначати рівень креатиніну перед тим, як призначити пероральний антикоагулянт. Пацієнтам, які тривало приймають пероральні антикоагулянти, необхідна щорічна оцінка рівня гемоглобіну, функції нирок і печінки. І пацієнти, які приймають пероральні антикоагулянти, повинні як мінімум щорічно оцінювати функцію нирок, якщо це пацієнти дуже похилого віку за вісімдесят раз в півроку, якщо це пацієнти з зниженим кліренсом креатиніну, кратність разів залежить від цифри кліренс креатиніну розділити на десять. Це убереже наших пацієнтів від, скажімо так, можливих кровотеч, від можливих катастроф. Який препарат обрати? Всі завжди повторювала і буду повторювати, всі НОАКи ефективні і кожен з них має свою нішу. Забігаючи наперед, хочу сказати, що для нашого пацієнта ми вибрали препарат едоксабан. Чому едоксабан? Тому що це перший едоксабан в Україні, це перший український новий оральний антикоагулянт Едоксакорд, а з певного періоду навіть той, хто не був патріотом нашої країни, став патріотом нашої країни, і тому все-таки надаємо перевагу вітчизняному. Едоксакорд довів свою біоеквівалентність, і ми на сьогоднішній день вже маємо свої певні напрацьовки. Вже ми перейшли оцей е, період ясельної групи з препаратом, ми маємо свій власний клінічний е, досвід, і ми бачимо, як працює препарат, наскільки він ефективний, наскільки він безпечний. А наскільки він ефективний і безпечний, у нас є така досить потужна доказова база, це дослідження INGAGE, в якому, в якому досліджувався едоксабан, порівнювався з варфаріном, і В порівнянні з варфаріном смерть з різних причин, це така сама фундаментальна точка, була менша у групі едоксабану. Стосовно е, внутрішньомозкових крововиливів у групі едоксабану в дозі шістдесят міліграм на сорок шість, тобто майже в половину менший ризик геморагічного інсульту, а в дозі тридцять міліграм на шістдесят сім, на дві третини нижчий ризик внутрішньомозкового крововиливу у порівнянні з варфаріном. Стосовно ефективності, вона також є. В дозі шістдесят міліграм профілактика інсульту і системної емболії була на тринадцять відсотків вища, ніж у групі варфарину. Ще один аспект – це збалансоване виведення едоксакорда, едоксабана і нирками, і печінкою, а це дозволяє нам варіювати е, у виборі препаратів у наших пацієнтів, які зазвичай є коморбідними. І вони мають багато патологій, і вони приймають багато препаратів. Це також плюс в сторону едоксакорда. Дослідження клінічної практики, яке підтверджує дослідження ін джі ейч, дослідження ЕТНА, розраховане на чотири роки. На сьогоднішній день закінчився перший рік, досить велике об'ємне дослідження. Ви бачите, що більшість пацієнтів мали супутні захворювання, середній бал три і один. Що отримали за перший рік? У пацієнтів, які приймали едоксабан, інсульт або системна емболія, дуже низький відсоток, менше одиниці. Випадки великих кровотеч один нуль п'ять. Частота внутрішньочерепних крововиливів нуль двадцять чотири, це просто фантастик. Низький рівень смерті з серцево-судинних причин і смерть за рік три з половиною відсотки. Основним предиктором інсультів поки що в цьому дослідженні були транзиторні ішемічні атаки на початку дослідження. Основним предиктором великої кровотечі була ниркова недостатність. І основний предиктор серцево-судинної смерті і любої смерті була, була серцева недостатність. А основна, основний ризик кровотечі був на тлі ниркової недостатності, перепрошую. Колеги, ну і стосовно доз, <clears throat> те, про що я говорила, коли не допрацьовують кардіологи, недостатньо переконують пацієнта, або самі лікарі призначають з тих чи інакших причин редуковані дози.
Ми потім отримуємо такі фатальні наслідки у вигляді тромбоемболічних подій. А що це? Це інсульти і у вигляді смертей пацієнтів. На сьогоднішній день дуже, можливо, ковід вніс якісь свої нюанси в, в, в ці призначення антикоагулянтів. Лікарі перестали боятися призначати антикоагулянти, але м, розмах доз дуже різноманітний і він іноді дуже дивує. Тому пам'ятаємо, що основною, основним критерієм для зниження дози антикоагулянта є кліренс креатиніна, вирахований за формулою Кокрофт-Голда, тому що саме ця формула використовувалася в, в усіх дослідженнях рандомізованих клінічних, і для деяких препаратів є свої особливості. Наприклад, едоксакорд, знижується доза едоксабана вдвічі, якщо кліренс креатиніна нижче п'ятдесяти, якщо вага менше шістдесяти кілограмів і якщо пацієнт вживає циклоспорин, еритроміцин, кетоконазол і дронедарон. Я навіть не знаю, що це таке, сорому своєму. Препарат не впли... приймається незалежно від прийому їжі. О, і ще один дуже плюс для мене значний – це однократний прийом препарату. Адже пацієнти, які перенесли інсульт, мають когнітивні порушення, мають вади, дефіцит руховий. Такі пацієнти, да, і це коморбідні пацієнти, вони приймають дуже багато препаратів, тому е, двократний прийом препаратів, е, важкі алгоритми лікування дуже знижують прихильність пацієнтів е, до лікування і вони відміняють терапію, а це недопустимо у пацієнта, що переніс інсульт і має фібриляцію передсердь. Не можу не сказати про корекцію дисліпідемії і стосовно нашого пацієнта, і стосовно всіх пацієнтів з інсультом і фібриляцією передсердь. Не представила в слідуючий раз, можливо, якщо мені нададуть таку можливість, я представлю дослідження, в якому було показано, що важливим предиктором розвитку інсульту у пацієнтів з фібриляцією передсердь є непризначення статинотерапії. Вважається, що ми вплинули на основний фактор, да, на коагуляційний каскад, і ми забуваємо про призначення статинів, а воно також необхідно. І пацієнти повинні досягати рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності нижче один і вісім. Для цього використовуємо, використовуємо високоінтенсивну статинну терапію. Якщо цього недостатньо, додається езетиміб. Якщо і це не спрацьовує, доцільно призначення інгібіторів Пі Сі Ес Ка дев'ять. Моніторинг ліпідів проводиться через місяць для, і моніторинг безпечності через місяць, через два, для того, щоб переконатися, що терапія ефективна. І далі він не потрібен, пацієнт продовжує приймати таку терапію. Я повертаюся до нашого пацієнта. Я ще раз е, говорю про те, що він продовжує обстеження. Він, е, лікарі вирішують від, відновлювати синусовий ритм чи залишити пацієнта без відновлення, е, які антигіпертензивні препарати е, він буде приймати, ми ще не вирішили і, можливо, в слідуючий раз ми разом з аритмологом представимо цей клінічний випадок уже завершений. Пацієнт дуже цікавий, молодий, п'ятдесят шість років, з таким уже анамнезом. Я впевнена, що він відновиться повністю. В нього відновляться рухи, тому що е, е, буквально на очах пацієнт е, одужує. Е, він працює ще з кінезотерапевтом, і я думаю, що ця апраксія в правій руці теж в нього піде. В чому ми точно впевнені? Це те, що е, призначено розувастатин, препарат Розістер в дозі двадцять міліграм, і пацієнт його буде приймати тривало, іноді навіть, я кажу, пожиттєво, і це переважно стосується статинотерапії. А от стосовно едоксакорда, шістдесят міліграм тривало. Як далі піде життя, важко сказати, але на сьогоднішній день і впродовж найближчих років це тривалий прийом едоксакорда, і, напевно, хвилин двадцять було присвячено тому роз'ясненню пацієнта, чому він не може самостійно відміняти цей препарат. Шановні колеги, я дуже дякую вам за увагу, гарних вихідних і перемоги, яку ми всі чекаємо з нетерпінням.